Володимир Переяславець. Молитва українського юнака. Всевишній Боже, світу володарю, прийми молитву, мого серця спів. До стіп твоїх складаю щиру вдяку, що українцем ти мене створив, і що така велика та багата моя країна рідна, наче рай. За те, що став героїв рідним братом, і як вони, люблю свій рідний край. За те, що ти народові моєму своїх щедрот і ласки не скупив, що дав йому чудову рідну мову, найкращу пісню, наче диво з див. Не позбавляй його своєї ласки, йому на власній поможи землі здобути кращу долю і покласти вінець нев'ялий слави на чолі. Моїй душі дай, Боже, твердість криці, будь сторожем думок і діл моїх, зроби, щоб чести рідної землиці поганим вчинком я не сплямив вік. Амінь.